Що? Ну от коса буде, бач. Сюди карданчик ще зробимо. Оце буде держати, щоб вона не падала туди-сюди. Ці два регулюються. Вище, нижче. Це приваримо сюди. Якщо буде треба, поставимо сюди успокаюючий цей. Сюди кинемо. І все. І у нас робоча коса буде до нашого тракторця. Вал отбора мощності у нас. Коробка від тяжелого мотоцикла. Буде привід до коси з цієї сторони. От коробка від тяжелого мотоцикла, це такий вал отбора мощності у нас буде. Переход. У нас поки тут ставиться вал, запускається вал буде від передка, ось до звідсіля ремень стоїть, якщо видно. Звідсіля буде запускається. Ну, зараз со временем зробимо сюди, щоб воно сюди йшло вниз. Буде ставляться будуть дві зв'язочки і туди вниз. Вал буде йти знизу. Вал отбора мощності. Все. Тракторець наш. Мотор 10 лошадиных сил. Коробка Жигульовська. Перша для понижених, для повишених. М'яке встановлене. Крутящийся цей. Балка передня зроблена із швеллера. До, від Т-150 хрестовина. Дальше на низ. Стоїть куплена плита із шківами. Повністю купили. Ще одна коробка стоїть. Дальше. Мост. Мост Жигульовський. Не врізаний ціляком. Карданчик тільки врізаний. Два там, дві хрестовини стоїть і все. Мост не врізаний. А не врізаний для того, щоб ширина була хороша. Тому що такі ширини за 70 сантиметрів то не тракторець, то ним по хаті кататися. Свет у нас все працює. Акумулятор ставиш, все працює. Динамо Жигульовська. Рульова колонка повністю Жигульовська стоїть, тормозна система, проводка, ці Предохранителі всі жигульовські стоїть. Бачки жигульовські, циліндрик стоїть, сцеплення жигульовське, тормозний циліндрик жигульовський, педалі жигульовські. Тормозна система вся работає, повороти, все світиться, все горить, все работає. Сейчас нема акумулятора, акумулятор поставимо, все работает. Тракторець. Так, вот наша гідравліка, тоже саморобна. Нинче, так як все дорого, ми придумали таку гідравліку. Стоїть гідравліка, тоже жигульовська колонка рульова. І пішло сюди. І пішло сюди. І піднімається, опускається, все чітко працює. Тут стоїть фіксатор, спеціально зробили ми такий, фіксує на пружині, він на защёлки фіксує. Підняв, воно раз зафіксувалося. І все. Коли треба опускати, тут стоїть рычаг всередині. Ось до рычаг. Нажав рычаг, серьга опустилася. Все. Быстро, акуратно і все чітко. Все, що ще у нас. Зараз зробимо косу, щоб своє вже все було, косичка, вже все працює. Тільки осталось нам зробити сюди до цього кинути кардан. Зараз зробимо кардана і все, і коса вперед. Повороти працюють. Ну.